Історія зберегла імена видатних гітаристів різних часів, але без сумніву фігурою номер один в музичному середовищі фахівці вважають Марка Соколовського. Він єдиний представник вітчизняної музичної школи, який завоював беззаперечну європейську популярність. У Житомирі вже традиційно пройшов вечір пам'яті великого гітариста, де зібрались усі шанувальники його творчості та просто люди, яким подобається жива музика.
В тисяча вісімсот вісімнадцятому році на нашій землі, можна сказати, на землі Волині, народився видатний музикант Марк Конрад Соколовський. І близько тридцяти років ми проводимо такі різного роду, ну скажімо так, акції, творчі вечори, фестивалі на честь його видатного музиканта з Волині.
Олександр Ходаковський вже не перший рік пише наукові роботи та збирає різноманітну літературу про біографію видатного музиканта Марка Соколовського. Гості музичного вечора переглянули документальний фільм, присвячений творчому шляху маестро.
Це не, не, не те, що фільм, це просто збірка сюжетів про творчість Марка Конрада Соколовського. Е, в принципі, історія його творчості, історія його концертного життя в Європі. Е, і цьому присвячена моя наукове, моє наукове дослідження. І, власне, невеличкий фільм, який був представлений вперше в Національній філармонії міста Києва. І зараз цей фільм я хотів би показати тут і прокоментувати його нашим глядачам.
Такими заходами організатори сподіваються викликати інтерес до музичного мистецтва у молоді. Мабуть, жодний музичний інструмент не викликав таких суперечливих оцінок, як гітара. Одні закохувались у неї з першого знайомства, інші ж відносили її до розряду несолідних, бо співала вона вільну і душевну пісню не в салонах і операх, а на вулиці, у самій гущі простого люду.